Доброго дня, я студент групи ІП-22-4 Зозулин Артем. Хочу представити вам звіт про виконання проекту з дисципліни менеджмент проєктів програмного забезпечення на тему «Система тестування знань студентів». Завдання проекту – детально розпланувати розробку проекту «Система тестування знань студентів», який триватиме 5 місяців у місті Запоріжжя за бюджету 31 тисяча доларів. Команда розробників та тестувальників: один senior developer, один middle developer, один senior QA та один junior QA. Опис проекту. Метою проекту є створення програмного забезпечення для проведення тестування знань студентів у навчальних закладах. Програмне забезпечення має забезпечити ефективне та зручне проведення тестів для оцінки знань студентів з різних предметів і курсів. Обсяг проекту. Реєстрація користувачів. Розробка системи реєстрації для студентів і викладачів з підтвердженням через електронну пошту, створення облікових записів з вказанням особистих даних, групи та навчального закладу, створення тестів. Інтерфейс для викладачів для створення тестів, додавання питань та визначення параметрів тестів, проведення тестування. Функціонал для студентів, що дозволяє переглядати доступні тести, проходити їх та отримувати оцінки. Автоматичне оцінювання результатів. Алгоритми для автоматичного оцінювання відповідей з підтримкою різних типів питань. Генерація звітів. Функціонал для створення звітів про результати тестування для викладачів і студентів. Інтерфейс користувача. Зручний, інтуїтивно зрозумілий та сучасний інтерфейс для всіх користувачів з підтримкою різних пристроїв. Сфера застосування. Програмне забезпечення буде використовуватися в навчальних закладах різних рівнів, включаючи школи та університети. Воно буде корисним для викладачів для оцінки знань студентів та для студентів для перевірки своїх знань. Класи та характеристики користувачів. Студенти – пройти тести та переглядати результати. Викладачі – створювати тести, переглядати результати та генерувати звіти. Адміністратори – управляти системою та користувачами. Робоче середовище. Перше – веб-інтерфейс для доступу через браузери. Друге – база даних для зберігання інформації. Третє – серверна частина для обробки запитів. Та четверте – захист даних для забезпечення безпеки особистої інформації. Цей проект надасть навчальним закладам інструмент для ефективного тестування та оцінки знань студентів, забезпечуючи зручність та надійність процесу.
Розробка специфікації вимог до проекту. Для проекту було розроблено вичерпну специфікацію вимог, основними елементами якої є мета проекту, обсяг проекту, сфери застосування проекту, класи та характеристики користувачів, специфікації функціональних та нефункціональних вимог, вимоги до інтерфейсу користувача, надійності та безпеки, робоче середовище та платформи, на яких вестиметься розробка, а також пріоритети системи. Було проведено аналіз перспектив розробки даного проекту для того, щоб дізнатися, чи є потреба у його реалізації та чи варто над ним працювати. Також було визначено межі проекту, оптимальний час на розробку проекту, час на реалізацію 5 місяців. Було визначено, що програмний продукт буде застосовуватися у навчальних закладах різного рівня, від загальноосвітніх шкіл до вищих навчальних закладів. Він буде корисним для викладачів, які прагнуть оцінити знання своїх студентів, та для студентів, які мають пройти тестування для отримання оцінок та перевірки своїх знань. Розробка специфікацій вимог. Загальний огляд. Фронтенд HTML, CSS, JavaScript. Бекенд Node.js, Python, Java, Ruby on Rails. База даних PostgreSQL, MySQL, MongoDB. Хмарні платформи AWS, Google Cloud Platform, Microsoft Azure, Heroku. Контроль версій Git, CI/CD, Jenkins, GitHub Actions, Travis CI. Захист даних HTTPS, OAuth 2, JWT та шифрування даних. Використання цих платформ і технологій дозволить реалізувати проект «Система тестування знань студентів» з високою продуктивністю, безпекою та масштабованістю. Створення Product Backlog. Планування розробки проекту продовжилося створенням Product Backlog. В процесі розробки цього артефакту Scrum було визначено функціональні властивості програми та інші завдання, які розробники та тестувальники будуть виконувати у процесі розробки системи. Для елементів журналу продукту було продумано та реалізовано їх ID, назва у вигляді короткого опису, важливість, як продемонструвати, примітки та оцінка приблизної кількості часу у вигляді ідеальних людино-годин, який необхідно буде затратити, щоб реалізувати їх. Елементи журналу продукту були посортовані за їх пріоритетом та поділені на спринти. Один спринт триває 30 днів. Оцінка кількості людей для реалізації проекту. Прогнозований фокус-фактор складає 0,5-06 для розробника рівня Junior та 0,7-0,8 для розробника рівня Middle. На основі оцінки необхідних для виконання на протязі спринта завдань було передбачено, що команда повинна виконати 30 story point ів за один спринт. У проєкті від самого початку були задіяні один розробник рівня Senior та один розробник рівня Middle та два тестувальники рівня Senior та Junior. Було враховано, що спринт триває 2 тижні без 8 вихідних днів. Продуктивність дорівнює 59,4 story point. Можна зробити висновок, що команда, яку ми маємо на даний момент, зможе впоратися з виконанням проекту. Якщо від команди відняти одного розробника рівня Senior та тестувальника рівня Junior, то вона мала б виконувати всі завдання, що входять у спринт. Це підтверджує розрахунок. Продуктивність дорівнює 30,8 story point ів. Таким чином, команда, яка складається з одного розробника рівня Middle та одного тестувальника рівня Senior, зможе реалізувати всю систему з усіма функціями в період розвитку з достатньою кількістю додаткових днів для правильної оптимізації і форс-мажорних обставин. Створення Sprint Backlogs. Одним з важливих завдань в менеджменті проєктів є правильний поділ елементів журналу продукту. Спринти. Тривалістю спринту було обрано 30 днів. Ось спринти. Визначення вартості проекту. Згідно із даними сайту DOU.ua можна навести такий обсяг зарплат розробників: Middle Software Engineer дорівнює 11 тисяч доларів на 5 місяців та Senior QA 16 500 доларів на 5 місяців. В сумі виходить разом 27 500 доларів. Аналізуючи дані, проект можна завершити успішно з даним бюджетом. Планування проекту в Asana. У платному серверному веб-застосунку для управління проектами Asana було створено проект. В ньому було створено спринти та User Story, зазначені в Product Backlog. Для кожної User Story визначені та вказані завдання, для яких вказано виконавця, статус, дату початку і кінця виконання, оцінний та втрачений на їх виконання час, пріоритет та роль для виконавця. Також для кожного спринту зазначено час його початку та його завершення. Ось представлення проекту спринтів в Asana. Діаграма Гантів та Burndown Chart. Ось перший спринт, другий, третій, четвертий та п'ятий. Ось календар.
Оцінка ризиків. Оцінка впливу форс-мажору. Втрата одного розробника на 2 місяці 40% часу проекту. Зменшення продуктивності команди в цей період. Перерозподіл обов'язків. Перерозподіл задач між Middle Developer, Senior QA, щоб мінімізувати затримки. Залучення Junior QA до більшої кількості тестування і за можливості до простих задач розробки. Оцінка можливості найму тимчасового розробника. Використання резервного бюджету для найму контрактного розробника на час відсутності основного розробника. Припустимо, що найм контрактного розробника обійдеться в $30 на годину. Розрахунок годин, які можна оплатити за $3500, $3500 поділити на $30 у нас дорівнює 116,67 годин, приблизно 3 тижні повної зайнятості. Зміна графіку проекту. Перерозподіл критичних задач на період, коли основні розробники будуть доступні. Використання менш критичних задач для періоду зменшеної продуктивності. Перепланування проекту. Місяць 1-2. Middle Developer, Senior QA працюють над базовою архітектурою і налаштуванням середовища, розробка основних модулів, які не потребують взаємодії з великою кількістю компонентів. Junior QA виконує початкове тестування, документацію, тестові кейси. Місяць 3-4. Middle Developer працює над задачами середньої складності, Senior QA – посилене тестування. Контрактний розробник 116 годин підключається до виконання критичних задач, допомагає в розробці складніших модулів. Junior QA продовжує тестування та підтримує документацію. Місяць 5. Senior Developer повертається. Фіналізація критичних задач, інтеграція модулів, Middle Developer, завершення залишкових задач, Senior QA та Junior QA, завершальне тестування, виправлення багів, підготовка до релізу. Таким чином, план дозволяє зменшити ризики від звільнення одного розробника, використовуючи наявний резервний бюджет для найму тимчасового розробника та оптимізуючи розподіл задач між командою. Висновок. Зі всього вище наведеного можна зробити висновок, що проект «Система тестування знань студентів» буде великою ймовірністю завершено успішно, оскільки команда має достатньо часу та грошей, а учасники команди є достатньо кваліфікованими спеціалістами. Дякую за увагу.